Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Вбивство на північному ринку у Луцьку. Хто та за що розправився з чоловіком? Захворюваність на коронавірус різко скочила вгору. Із якими симптомами нині хворіють на ковід та чи можна купити ліки від нього в аптеці? У Суську на Волині відновили довгоочікуваний ремонт школи за кошти НЕФКО. Збройні сили України ведуть наступальні дії на чотирьох напрямках та мають суттєві успіхи. Зокрема, на півдні українські захисники впевнено просуваються в напрямку Херсона та звільняють населені пункти від окупантів. Лише в Бериславському районі український стяг замайорів у Любимівці, Хрещенівці, Золотій Балці, Біляївці, Українці, Великій і Малій Олександрівках, а також Давидовому Броді.
У нас історичний момент. Сьомий батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександровки.
Окупанти на півдні деморалізовані, залишають позиції, відходять на безпечну відстань, знищують запаси боєприпасів, намагаються знищити мости та переправи. Все це, щоб уповільнити темп наступу наших військ. Крім того, вони мінують об'єкти інфраструктури, приватні будинки та забороняють будь-яке переміщення місцевих жителів. Правда, не всі окупанти встигають втекти з сіл на Херсонщині. Частина здається в полон. Наприклад, ці дванадцять військових сто третього полку армії Російської Федерації. Неспокійно росіянам і в самому Херсоні. Там бавовна завітала до готелю «Нінель». За даними місцевих телеграм-каналів, там жили агенти Еф Ес Бе. Збройні сили України рухаються і на Харківсько-Луганському напрямку. Зокрема, голова Луганської О В А Сергій Гайдай повідомив, що розпочалося деокупація області. Уже звільнені декілька населених пунктів. Там наші захисники підняли українські прапори.
Ну що ж, рухаємось далі. Дякую нашим Збройним силам за такі чудові новини. Допомагаємо їм, не втомлюємось. Віримо в нашу перемогу. Луганщина – це Україна.
Росіяни все ж намагаються атакувати українські території. Уночі вони запускали дрони «Камікадзе» на півдні України. Наші повітряні сили збили шість таких безпілотників. Крім того, в районі Берислава на Херсонщині знищили російський вертоліт Мі вісім. Утім, дронам «Камікадзе» цієї ночі вдалося долетіти до Київщини. Сім вибухів пролунало у Білій Церкві. Усього пошкоджено три об'єкти інфраструктури. Також є один постраждалий чоловік, але його життю наразі нічого не загрожує.
Російські військові атакували Запоріжчину ракетами типу «Іскандер». Одну з них касетного типу сили протиповітряної оборони збили над містом. Уламки впали в різних районах. Внаслідок обстрілів Гуляйполя загинули заступник громади та керівник підприємства «Благоустрій сервіс». Наші співчуття рідним та близьким загиблих. Тим часом на Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наші захисники продовжують обороняти північні рубежі нашої країни та стежити за тим, що відбувається по той бік кордону. Учора Луцьк ошелешила новина. Посеред дня на одному з ринків Луцька жорстоко вбили п'ятдесятирічного чоловіка. Цікаво те, що перед смертю закривавлений встиг назвати ім'я свого вбивці. Чи знайшли душогуба правоохоронці? Хто він і за що поквитався зі спокійним та неконфліктним, за словами знайомих загиблого чоловіком? Дивіться у сюжеті.
Норман, Марік, Наріман.
Так називали чоловіка, якого у вівторок четвертого жовтня зарізали на території північного ринку у Луцьку.
Ми тут сиділи, чуємо, що там крик, і все.
п'ятдесятирічний азербайджанець, кажуть продавці, помер просто посеред торгового ряду, біля магазину, де торгує його дружина.
Ні, він прийшов сам. Він впав і в неї на руках вмер, він стік крові. Він його в сонну артерію вдарив ножом. Я думаю, що він просто повністю її, мабуть, що взяв, проткнув.
Убитий, кажуть базарувальники, неконфліктний, спиртним не зловживав.
Він, типу, не, не бухачив, не ходив так, як всі інші. Типу, ну, чоловік приходив деколи на ринок до жінки.
Я тут торгую, він так само, він десь мій сверстник плюс-мінус.
Угу.
Прекрасна людина, нічого поганого не може.
То в нього дружина тут працює, так?
Да.
Він сам тут не торгував?
Він і сам торгував, і дружина, вони разом м'ясом торгували, овочами.
Угу.
Спокійна, нормальна людина.
У швидкій кажуть, повідомлення про чоловіка із ножовими пораненнями отримали о шістнадцятій нуль три. Коли приїхали на місце, зрозуміли – рятувати вже нікого.
Було констатовано смерть, того що травми були несумісні з життям. Там травми були в грудну клітку і в шию.
Станіслав Ліннік каже, реанімаційні заходи навіть не починали проводити, бо у чоловіка була сильна внутрішня кровотеча. Кров, каже, рікою текла не тільки з ран, але й з рота та носа. Цікаво, що перед смертю п'ятдесятирічний Норман встиг назвати ім'я свого вбивці. Його правоохоронці знайшли через п'ять годин після смерті чоловіка.
Намагався уникнути відповідальності, переховуючись на території міста Луцька та Луцького району, постійно змінював місця перебування свої.
Вбивцею виявився сорокадвохрічний лучанин, знайомий потерпілого.
Наразі вказаний громадянин затриманий в порядку статті двісті восьмої, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Зі слів правоохоронців, лучанин жорстоко зарізав знайомого під час суперечки. Анастасія Качина, Максим Шинкар, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
В аварії на Волині загинув молодий велосипедист. Смертельна дорожньо-транспортна пригода трапилась вчора на дорозі поблизу села Стара Лішня Володимирського району. шістдесятишестирічний киянин на автомобілі «Фольксваген» збив тридцятишестирічного велосипедиста, мешканця району, який рухався у попутному напрямку. Волинянин помер на місці, повідомляє поліція Волині. Восени захворюваність на коронавірус, як і прогнозувалося, скочила вгору. Хоча медики зізнаються, зараз волиняни цю хворобу переносять дещо легше, адже за два роки пандемії вже мають імунітет. Тож до лікарів звертаються лише у крайніх випадках. Із якими симптомами нині хворіють на ковід і чи можна купити ліки від нього в аптеці? Дивіться у сюжеті.
Із приходом осені розпочинається сезон застуд, а разом із ним з'являється більше ризиків інфікуватися коронавірусом. Нині в області понад дві тисячі триста хворих на ковід, десять відсотків перебувають у лікарнях.
Якщо тоді був якийсь акцент на втрату нюху, це, то зараз абсолютно по-іншому воно. Людина так заложено, є якісь катаральні, отакі звичайні катаральні явища.
А також підвищена температура, слабкість чи ломота у тілі. Часто, кажуть медики, пацієнти у таких випадках навіть не підозрюють, що хворіють на коронавірус. Про те, що це таки ковід, свідчить тест, чи то придбаний в аптеці, чи П Л Р.
Підтверджується дуже багато тестів.
Захворюваність на коронавірус стрімко зросла впродовж останнього місяця. Це явище уже сезонне. Однак, якщо порівнювати із минулими спалахами, то нині чимало пацієнтів ковід переносять легше.
Просопляли трошки, там поболіло горло і все.
Тож лікування передусім симптоматичне. Як і раніше, дещо важче переносять хворобу люди похилого віку, а також ті, у кого є супутні захворювання. Здебільшого, аби їх лікування проходило швидше та легше, виписують ліки від ковіду. Такі, нагадаємо, в Україні з'явилися напередодні повномасштабного вторгнення.
Ми отримали е, такий препарат молнупіравір. Ті, що отримали його, кажуть, що помогло. Дійсно, температура знімається, трохи оці загальноінтоксикаційні синдроми, там оці ломота така, все е, знімається.
Придбати його в аптеках неможливо, хіба що в інтернеті за захмарними цінами, тоді як сімейні лікарі молнупіравір видають у руки пацієнтам безкоштовно. Щоправда, на всіх хворих препарату не вистачає, тож отримують лише ті, хто у групі ризику.
Це практично хворі, які в нас ослаблені хворі, які мають цукровий діабет з якимось ускладненнями, це хворі після інсультів, після інфарктів.
Якщо ж стан пацієнта важкий, то його відправляють на стаціонарне лікування. Із початком осінньо-зимового періоду зросла і кількість госпіталізованих. Нині в інфекційній лікарні у Луцьку заповнені біля сімдесяти відсотків ліжок. Стан хворих, кажуть, здебільшого середній.
Важких хворих менше. І саме хворих, які потребують кисневої терапії, теж менше, і хворих, які потребують підтримки дихальної апаратом штучної вентиляції легень теж в рази менше.
Половина, каже медична директорка закладу, це діти. Висока температура, яку важко збити, спонукає батьків звертатися до лікарів.
Це вперше за всю, ну, за всю пандемію, бо дітей було значно менше, це переважно хворіли, власне, дорослі. Діти, перебіг хвороби у дітей, він такий, як при гострих респіраторних захворюваннях.
Аби не захворіти на коронавірус, медики радять уникати скупчень, а коли вже довелося відвідувати людні місця, то краще одягати маску, про яку із початком повномасштабного вторгнення усі забули. Нагадують також про вакцинацію. До слова, із початком сезону застуд лучани і самі приходять частіше. Щоправда, здебільшого за бустерною дозою. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
І до теми благодійників. Нововолинська міська лікарня отримала від благодійників із Франції авто швидкої допомоги. Як повідомив очільник громади Борис Карпус, машину на Волинь передала міжнародна організація «Ротарі Франція». Це, до слова, вже другий подарований французами Нововолинську автомобіль швидкої. Тепер медики зможуть надавати своєчасну допомогу пацієнтам ще оперативніше. Це дуже важливо, особливо коли кожна секунда ціною в життя. Півстоліття без ремонту. Школа у селі Суськ Ківерцівської громади потребує утеплення та оновлення. Ще у двадцятому році громада виграла грант від міжнародної корпорації «НЕФКО», але завадила початку робіт війна. Через російське вторгнення партнери заморозили проєкти в Україні. Утім, після довгих перемовин фінансування вдалося відновити. До слова, це понад триста тисяч євро. Тож на якому етапі нині ремонт? Дивіться далі.
Оновленій школі у селі Суськ Ківерцівської громади бути. Вже другий тиждень тут тривають ремонтні роботи. Наразі будівельники працюють над покрівлею. Цього дуже чекали і в школі, і в громаді, адже ремонт заморозили через повномасштабне російське вторгнення.
Дуже раділи з того, що приїхала бригада, приїхали крани, привезли пиломатеріали і роботи почалися.
Такий необхідний для закладу капітальний ремонт фінансує Північна екологічна фінансова корпорація, тобто НЕФКО. Грант на ці роботи Ківерцівська громада виграла ще у дві тисячі двадцятому. Роботи мали завершитись цьогоріч у серпні. Нині, попри паузу, проект відновлюють, відповідно й розморожують фінансування.
Я надіюся, що і далі буде фінансування йти, і далі будуть йти ці всі роботи, і ми будемо дуже всім вдячні і запросимо керівництво НЕФКО і всіх людей, які причетні до даного фінансування, на це чудове відкриття. Вже, звичайно, вже як ми переможемо.
Вартість ремонту понад триста тисяч євро. Зібрати цю суму громаді було би дуже непросто, тому цьому неабияк завдячують НЕФКО. Проектом передбачений капітальний ремонт спортзалу, вестибюлю, харчоблоку та систем опалення, заміна котлів та частковий ремонт котельні, а також облаштування санвузлів. Утім, розпочали будівельники з найболючішого – покрівлі.
Весь шифер був в критичному стані, тому що покрівля є давньою і ну, скрізь, воно тікло скрізь, де тільки могло там тікти, скажімо так.
Дефекти на стелі довгий час намагалися маскувати, але що дощ, то нові сюрпризи.
Там, де вентиляційні люки ага. зверху на даху, там вже воно все прогнило. Все фактично будівля і тим більше дах, вони вже свою експлуатацію свою закінчили. От, і як би ми не хотіли оце все підтримувати, воно виходить з ладу і треба все робити, капітальний ремонт, вкладати великі кошти для того, щоб продовжити життя даній будівлі.
У Суському ліцеї навчається майже двісті учнів з навколишніх сіл. Крім того, у громаді з'явилося чимало сімей переселенців, які планують залишатися на Ківерцівщині. Тому сучасна та комфортна школа тут просто необхідна. Ба більше, нещодавно заклад перекваліфікувався у ліцей і є опорним в громаді.
Коли є двадцять учнів чи двадцять п'ять в класі, ну це зовсім не порівняти, коли їх п'ять-шість учнів в класі. Це дітям набагато краще, є спортзал, перше, є спілкування. Коли є багато спілкування, це розвиток дитини нашої.
Із вчасним фінансуванням роботи з утеплення та ремонту Суського ліцею планують завершити за півроку рік. Крім того, голова громади Олександр Ковальчук додав, що сподівається на подальшу співпрацю з корпорацією «НЕФКО». Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Луцьку на автостанції, що на вулиці Конякіна, муніципали піймали алкоторговця. Чому сім'я з курортного міста хоче назавжди лишитися у Луцьку? Результатом спортивних заходів РаЕС стала купівля авто для Зе Ес У. Продавав спиртне просто на лавці біля платформ. У Луцьку на автостанції, що на вулиці Конякіна, муніципали піймали алкоторговця. Порушником виявився чоловік, якого в липні цього року вже притягували до адмінвідповідальності за торгівлю сурогатом. Тоді, згідно із рішенням суду, його штрафували на десять тисяч двісті гривень. За повторне незаконне бізнесування оковитою його знову судитимуть і заплатить за це чоловік значно соліднішу суму. А це від тринадцяти до майже двадцяти чотирьох тисяч гривень. Ми продовжуємо розповідати вам історії переселенців, які знайшли прихисток на Волині. У наступному сюжеті розкажемо вам про п'ятирічну Аріну та пані Регіну, які приїхали у Луцьк із Запорізької області лише тиждень тому. Далі дивіться у сюжеті.
Із п'ятирічною Аріною ми познайомилися в гуманітарному центрі. Сюди приходять за одягом чи не всі переселенці, які отримали статус В П О у Луцьку. От тільки волонтери нині шукають теплі речі не для Аріни, а для її вибагливої ляльки Соні.
Варежки, платьюшко, носочки, тапочки, шапочку, одежку и рукавички.
Дівчинка з батьками приїхала в Луцьк із Запорізької області тиждень тому. Винаймають квартиру у місцевому гуртожитку. Поки її мама шукає в нове житло ковдри та білизну, маленька Аріна перебирає усі коробки з іграшками і вперто просить їй допомогти.
Пластилин?
І поки дитина зайнята пошуками чогось особливого, її мама шукає речі для новонароджених.
Мені ну, скоро народжувати другу дитину, <laughs> тому буду знов в декреті.
Ви вже народжувати будете в Луцьку?
Ну так, так, я вже нікуди не буду їхати, тому що ну, буду вже тут.
Заради дітей, власне, вона й захотіла виїхати із Приморська.
Ми виїхали до Запоріжжя, а з Запоріжжя вже приїхали сюди, тому що в Запоріжжі почались обстріли, тому приїхали сюди.
У Запоріжжі сім'я змогла протриматись лише три дні.
Кожної ночі, кожного ранку ракети, і вже почали ну, по житлових будинках попадати, тобто окна почали вилітати, спати взагалі вже неможливо було. А то ми ну, просто сиділи в коридорах.
Разом із чоловіком та маленькою Аріною жінка поки хоче лишитися в Луцьку. П'ятирічна Аріна, до слова, вже скоро піде у місцевий дитсадок.
Ми зараз сьогодні проходили комісію вже до садочка, здавали всі аналізи, то скоро вже підемо.
Поки ми балакали із пані Регіною, дівчинка вже нашукала всіляких цяцьок для улюбленої Соні.
Да моей малышки. Такая корона.
Ага, корона. І ще тут що є?
А вот да Барби. А вот это не знаю, что это.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. У Володимирі відреставрують Василівську церкву. Унікальна пам'ятка архітектури кінця дванадцятого століття Свято-Василівська церква Ротонда чи не єдиний храм такого стилю, що зберігся в Україні. Особливість споруди полягає в тому, що вона є восьмипелюстковою ротондою, тобто круглий храм. Нині ж її стіни вкриваються тріщинами, себто церква потребує нагального ремонту. На черговій сесії Володимир Ради місцеві владці передбачили кошти на реставраційні роботи церкви. Єдине, коли вони розпочнуться, поки невідомо. Перемогти у війні можна лише спільними зусиллями. Сьогодні кожен українець працює для того, щоб наблизити цю довгоочікувану мить. Військові на передовій дають відсіч російським агресорам, цивільні забезпечують надійний тил та максимально допомагають матеріально-технічними засобами. Перші в переліку надважливого – автомобілі. Нещодавно один залізний кінь поїхав на фронт із Вараша.
Це авто придбали для оперативного виконання бойових завдань однієї з бригад українських військових. Гроші на транспорт зібрали під час спортивних іміджевих благодійних заходів, які проводила організація молоді Рівненської АЕС за сприяння адміністрації підприємства, первинної профспілкової організації РаЕС та НАЕК «Енергоатом».
А саме Energy Sprint Triathlon. Цього року він був в підтримку Зе Ес У. Також був проведений кубок з пляжного футболу на призи голови профкому, благодійні внески, які робили учасники під час реєстрації на триатлон, внески, які робили під час реєстрації на кубок з пляжного футболу, віддали на підтримку також Зе Ес У.
Під час заходів вдалося зібрати понад сто п'ятдесят тисяч гривень.
Було прийнято рішення, що гроші підуть саме на купівлю автомобіля, який буде допомагати нашим захисникам у виконанні бойових задач на війні з Росією.
Автомобіль пройшов техогляд, тож він відремонтований, пофарбований та вже перебуває в експлуатації наших військових.
Хочеться подякувати дуже сильно нашим колегам з транспортного цеху за те, що вони допомогли в обслуговуванні цього автомобіля, а також його фарбуванні.
Цьогоріч усі спортивні заходи Рівненської АЕС благодійні. Сьогодення ставить свої виклики, тому кожен українець робить свій вклад у нашу спільну перемогу.
Ці заходи є не лише для підтримки здоров'я наших працівників та жителів нашого міста і з інших областей, а також є необхідними в підтримки наших військових, які боронять нашу державу, стоять на захисті наших кордонів та домівок. І тому допомога військовим потрібна постійно. Тому прошу всіх активно долучатися до допомоги. Перемога за нами. Слава Україні!
Ну а поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути сюжет, гайда на наш ютуб канал Новини дванадцять. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!